Вітаю, друзі! Привіт! Мене звати Катя Байрон, і я тут зібралася на тренування, <laughs> але прийшло натхнення, і хто я така, щоб проявляти супротив цьому натхненню? Є нам кому проявляти супротив. Хочу з вами поділитися технікою по постановці цілей, по постановці своєї мети, по досягненню своєї мети. Це навіть не техніка, це скоріше спосіб мислення. Я хочу показати вам, як треба мислити для того, щоб своєму мозку задати напрямок, задати вектор, куди, щоб у нас усередині запустився магніт, і на цей магніт якби притягалися, тому що взагалі-то навколо нас завжди є варіанти вибору, просто ми їх не бачимо, але щоб цей магніт притягав і щоб наш мозок допомагав бачити ці варіанти. Чому я маю право казати про цю техніку? По-перше, тому що я її практикую вже багато років, тому що в мене у минулому є досвід на написання дисертації з психології. Першим фахом я фармацевт, до речі, я закінчала медичний. Тому мислення в мене медичне, а не якесь там езотеричне. Медичний вуз вміє класно будувати нам медичне мислення. Це за першим фахом. І тому я маю право ділитися цією технікою, тому що я багато років з нею контактувала і я дійсно досягла результатів. І завдяки цій техніці в тому числі. Після 30 років я вирішила займатися спортом з нуля, зовсім 0.0, і здобула статус української рекордсменки з бігу босоніж. Я пробігла ультрамарафон, готуючись десь півроку, з нуля. Я готувалася. Ультрамарафон – це на Трухановому острові в Києві, Київська сотка. Я навіть там посягла третє місце. До цього я не мала досвіду навіть в марафоні. До цього я не бігала навіть 42. Мала досвід пробігти 21 до того. Це був мій дуже великий level. І пробігла 100. Потім я ще пробігла 300 кілометрів, тому що це була моя мета. Зараз моя мета здобути грін-карту. Я знаходжусь в Америці, у Нью-Йорку. Я не по програмі U4U, тому що в мене є мета здобути, у мене була мета отримати туристичну візу на початку війни. Я це зробила, не з першого разу, але зробила. І зараз в мене мета здобути грін-карту. Тому я хочу з вами поділитися, як досягати того, чого ти дійсно хочеш. І на прикладі ось цієї техніки, люди, вона дуже класна, вона дійсно працює. Вам просто для цього потрібен папірець, олівець, пензлик беріть, що завгодно беріть, просто треба писати, приділити десь 30 хвилин, 30-60 хвилин вам вистачить. Техніка називається ДСР, тобто добре спланований результат. Погнали! Перший пункт. Що нам треба? Нам треба в позитивному ключі сформувати наше бажання. Що мається тут на увазі? Ми не формуємо з, що там, наприклад, зайва вага, там позбутися, видалити, вирізати, ні в якому разі, без, без, без ні, без Без усього позбутися, позбавити, що можна? Можна трансформувати, можна отримати, можна обміняти, можна здобути. Так можна сформувати, наприклад, якщо у вас є там ціль позбутися зайвої ваги. Це можна поставити собі як я струнка та здорова у вазі, але враховуємо індекс маси тіла, коли ставимо, в якій я вазі, тому що можна поставити просто хочу важити там 50 кілограмів, а мозку легше потягнути якусь ситуацію, яка облишить вас кінцівки, ніж позбавить зайвих кілограмів з ліпідної тканини. Тому ставимо у позитивному ключі, формуємо, наприклад, я здорова, струнка у вазі 55 кілограмів. Враховуємо індекс маси тіла, гуглимо, якщо не знаємо, що це. У вас є там ціль здобути щось, там купити квартиру, чи там вийти заміж, отримати якусь зарплату, отримати якусь роботу. Ми не формуємо з позиції, щоб я не була бідна. Я гадаю, що ви це знаєте. Ми формуємо, щоб я вже начебто є, і яка я є, чи що я маю. Потім ми ще допишемо, коли я це маю. Але поки що у першому пункті ми просто як підкручуємо винтики собі, щоб задати напрямок, це тільки перший пункт, їх всього 7, задати напрямок ось цій тварині, яка всередині, це я маю на увазі ту частину нашого мозку, яка є з пещери вийшла, яка є рептильною. Другий пункт – це підконтрольність. Тут ми враховуємо, а які системи нам підконтрольні, наскільки ця мета, наскільки ця ідея мені підконтрольна. Тому що, наприклад, якщо я хочу, щоб закінчилася війна, це не може бути твоєю метою. Це мета всього населення України, не тільки України, і Америки, яка дуже нас підтримує. Став мету стосовно себе. Це просто, ну, це, напевно, правило rules number zero, тому що якщо ти ставиш мету стосовно якоїсь людини, це вже є неправильно. Ти віддаєш свою енергію туди, ти не знаєш, чи хоче ця людина, а країна – це більше, ніж людина. Система, яка там функціонує по своїм правилам, по своїм законам. Ми не знаємо, чого хоче країна зараз, як зараз для неї краще. Ми знаємо, як краще, ми думаємо, як краще для нації, ми точно знаємо, як краще для нас. Тому треба ставити свою мету тільки стосовно нас. Тому другий пункт – це підконтрольність. Тут ми відповідаємо собі, скільки відсотків моя поставлена ціль, моя мета залежить від мене. Якщо я хочу бути стрункою у вазі там 55 кілограмів, ну, на 100% це залежить від мене, так? Якщо я хочу здобути грін-карту, ну, тут я гадаю, що десь на відсотків 70, тому що є ще системи, які мені треба врахувати, це там посольство, це там якісь правила, закони, які я можу не знати про Америку. Тобто тут не все мені підконтрольно. Так, якщо я хочу там отримати якусь вакансію, то тут, напевно, на відсотків 70 я б ставила, що це залежить від мене, тому що є якісь штуки, які я можу не знати, чого зараз мій потенційний роботодавець від мене хоче. Тобто я можу вважати себе там класним фахівцем, В якійсь там ніші, але я не можу знати, чого він ще хоче, окрім того, щоб я була класним спеціалістом. Може, він там хоче, щоб в мене були, я не знаю, там якісь там ноги від ушей. Я не можу це знати, тому тут не все залежить від мене. Але вага підконтрольна. Не знаю навіть, чому я взяла такий за приклад, як зайва вага, напевно, тому що я на тренування спізнююся. Так, продовжимо. У другому пункті ми відповідаємо собі, на скільки відсотків ця ціль залежить від мене. У третьому пункті запускається ось цей магніт, який буде стимулювати в нас нейромедіатори. Буду служити тим ліхтариком, який буде притягувати певні варіанти. Нейромедіатор буде допомагати, варіанти завжди є у просторі варіантів, але ось цей магніт, він буде допомагати мозку бачити. Тобто ми через ось ці штуки, що ми зараз пропишемо, я вам скажу, задаємо напрямок, задаємо вектор нашому рептильному мозку, той, який вийшов з пещери, тому що наш мозок, він не просто такий там цілісний мислення. Мислення там, чи маленька неокортекс, там лимбічна система ще є, і ще ось та частина, яку можна назвати мозок з пещери, мозок рептилії. Треба запустити ось цей коктейль нейромедіаторів. Через що? Через картинки. Як нам картинки побачити? А ось саме відповісти собі, от здесь, що я бачу, коли я вже досягла цієї цілі, коли я вже струнка, коли я вже така класна, 50 кілограмів, здорова, красива, в мене блищить шкіра, там, в мене класні зуби, там, класні сідниці, чи коли я вже отримала цю роботу, чи коли я отримую ось таку зарплатню, якщо у вас була мета отримати якусь конкретну цифру зарплатні. Що я ще бачу, що я ще відчуваю, що я ще куштую, який запах, аромат я у цей момент вдихаю, чого я торкаюся, тобто уся сенсорика, розумієте, має запуститися, особливо кінестетика, тобто чого я торкаюся. Наприклад, якщо це була там мета стосовно ваги, чого я торкаюся? Я там нарешті піду і стану в залі на той тренажер, на який я собі не дозволяла стати, тому що я думала, що я там, в мене там якийсь жирок буде телемпатися, а тут я піду на нього стану, чи я там зможу підійти до того тренера, чи нарешті я зможу займатися з тренером. І таке буває, я не могла собі дозволити займатися, тому що я вважала, що я там якась товста, чи щось в мене щось. А тут, тому що гарні дівчата займаються, я хочу займатися як гарні дівчата. Я зараз фантазую, тому що кожна людина гарна людина. Ми маємо себе любити і маємо, тому що ми люди з радянщини, ми дуже недокормлені любов'ю, ми дуже закомплексовані. Але дійсно з цим можна працювати. Вибачайте, мене зносить трошки, тому що я за те, щоб людина сприймала себе такою, якою вона є, але це праця. Все наше оточення нам розповідає, що з нами не так. Що з нами не так? А тут я вам даю техніку, яка спрямує ваш мозок на напрямок, а чого я хочу, і якщо вже зараз зі мною все так, що я маю, тому ви якомога скоріше досягнете цієї цілі. У третьому пункті ми враховуємо сенсорність і відповідаємо собі на ось ці запитання. У четвертому пункті це контекст, тобто де, коли і з ким саме я досягаю цієї мети, тому що ми ж не одні, одна людина, один в полі не воїн, ми це з вами прекрасно знаємо.
Да, ми точно знаємо, один в полі, одна Україна в полі не воїн. Тому нам всі допомагають. Так само в різних контекстах нашого життя. Ми поодинці нічого не досягнемо. Нам потрібна група підтримки. Хто буде цією підтримкою? Тобто щось ми зробимо самі. А хто буде? У мене є якась подружка, яку я можу попросити. У мене є там Інстаграм, де я скажу, що я запустила такий челендж, я худну, чи я зараз здобуваю таку вакансію, чи я там іще якась в мене є мета, купую квартиру. Тобто мені допоможе моє оточення, моя віртуальна стая із соціальних мереж. Чи у мене є чоловік, у мене є дружина, у мене є діти, у мене є мама. Як ці системи будуть пов'язані з моєю ціллю? Де я досягаю цього, коли я досягаю, з ким я досягаю? І тут ми прописуємо ось вже дату, коли я це досягаю. Ми прописуємо собі, не знаю, грудень 2023 року. Я там струнка 55 кг. Ой, вибачте, я поміняю позицію, тому що щось трошки затікли. В п'ятому пункті ми враховуємо екологію, тобто наскільки ця ціль, моя мета є екологічно стосовно інших систем, в які я зараз побудована. Наприклад, у вас є система в контексті робота, у вас є якесь оточення, ваші співробітники, у вас є система, де ви мама, у вас є система, де ви жінка, система, де ви донька чи ви син. І ось цій системі їм невигідно від слова зовсім, щоб щось змінювалося. Яка його думка стосовно того, що я хочу стати стрункою? Нехай падлюка така підтримує мене або геть звідси. Але це неправильно так мислити, тому що якщо ми хочемо досягнути своєї мети, інші системи, вони будуть саботувати. Це так працює Всесвіт, це його закони. Є системи, в які ми будовані. Якщо наше болото, воно тепле, воно нам знайоме, нам краще знаходитися в ньому, аніж вийти з нього і піти у щось більш ресурсне, тому що шлях до того чогось більш ресурсного аспера ад астра. Через терні до зірок. Є таке поняття, так і виход із зони комфорту. І багато хто питає, де ж та зона комфорту, я ж її не знаю. А це і є твоя зона комфорту, яку ти не знаєш. Тому що для мозку комфортно знаходитися ось там, де ти є, навіть якщо це багнюка. Тому враховуємо інші системи. Як би робила я, якщо б я мала за мету позбутися зайвої ваги, тобто бути стрункою, там у вазі 55, 50, 52, враховуємо індекс маси тіла. Наголошую ще раз на цьому, якщо не знаємо, гуглимо, тому що це дуже важливо. Інколи дівчина, яка завдовжки 1,70 м, хоче важити 50 кілограмів, це не є good. Формуєте ціль дуже екологічно, враховуючи, як будуть саботувати інші системи. Ну, звісно, доньці чи чоловіку не сподобається, якщо мама ввечері в 6 вечора зачиняє холодильник, а до цього ще й повечеряє брокколі. Тому що раніше була вечеря у 9 годині, вечеряли ми спагетті, і потім ще тістечко та компот. А тут щось трапилося. Тому треба це врахувати, прописати собі, сказати рідним, що я маю за таку мету, але для вас я лишаюся такою, для вас це буде як було. Тобто не треба Спалювати всі мости. Є один міст, <laughs> який я вже спалила. Треба зберегти стабільність максимально, наскільки це можливо, у тих системах, які ми зараз збудовані, задля того, щоб вони не саботували досягнення нашої мети. По шостому пункту, це вже передостанній пункт, ми собі прописуємо, а які на зараз ми маємо ресурси. Так, є 5 конвертуємих ресурсів – це гроші, зв'язки, час, навички і інформація, якою ми володіємо. Це конвертуємо між собою. Тобто кожен із цих видів ресурсів можна обміняти на якийсь інший вид ресурсів, тобто домовитися з іншою людиною чи з групою людей і обміняти. Я тобі даю свою навичку, наприклад, даю тренування, тому що я вмію тренуватися, ти мені за це даєш інший ресурс – гроші, а сам ти що ще отримуєш? Ти ще отримав такий ресурс, як час, тому що якби ти тренувався сам, ти б не здобув тих результатів, які я тобі дала за цю годину. Сам би ти там десь там бродив по залу, щось там шукав, це все раз фантазую. Да? Тут ми враховуємо, а які зараз є в нас ресурси для досягнення нашої цілі. Наприклад, там я хочу схуднути, що в мене є? В мене є час. Є час, я точно можу приділити собі годину на день. В мене є інформація, звісно, в мене є інформація, бляха, та бери Ютуб. В мене є зв'язки, ну, зв'язки є, можливо, тут вони не так там дуже і потрібні, а можливо, я хочу з якимось конкретним тренером там займатися. І враховуємо, які зараз 5 з цих конвертуємих ресурсів я маю, щоб досягнути свою ціль. І просто прописуємо собі, а які навички. Може, взагалі ви пропишете і бляха, озарення, да я все ж маю, я все, я і навички маю, і зв'язки маю, я все маю, чого я не роблю? І саме прописання ось цього, воно буде каталізатором і запустить той двіжок, щоб ви почали робити. Чи, наприклад, у вас там була мета там квартиру купити, здобути собі якусь вакансію, здобути якусь конкретну суму заробітної плати чи там прибутку. Починає мислити. Це ж техніка, це про систему мислення. І мозок починає, як просто, знаєте, ось така штука, там іграшку бере така і затягає. Він такий, так, зв'язки, я хочу... Боже, а я навіть і не уявляла, що ось це може бути пов'язано. Точно, я ж хочу здобути ось ту вакансію, а у мене там у підписках є людина, яку я знаю, і вона може мені порекомендувати, я можу в неї запитати. Що ми робимо? Мозок починає так, точно, і це можна, і це можна витягти. Сьомий пункт, останній. Це перший крок. Тут ми відповідаємо собі на таке запитання, яким буде мій перший крок, але, любі мої, обов'язково робіть цей перший крок, нехай він буде просто символічним, але робіть його в перші 48-72 години, тобто 2-3 доби. Скоріше, тим краще. Робіть цей перший крок.
Яким буде мій перший крок, це така символіка, щоб запустити у той процес, щоб запустити закриття свого головного гештальту на даний відрізок часу. Ну, тому що, як не наша мета, чого ми хочемо мати, є головним для нас зараз. Звісно, наша мета, звісно, ті цілі, які ми хочемо здобувати, тому що якщо ми задоволені, здобуваючи свої цілі, виконуючи, ставити дан, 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 ось ці галочки, наш організм виділяє на це велику кількість серотоніну. Дофамін – це коли ми в процесі, це коли ми чекаємо, що воно скоро буде. А серотонін – це хазяйка, хазяїн, молодець, ми тільки що продомінували. І не класно, коли ми домінуємо над собою, а не над кимось. Тому що коли ми починаємо піпіськами мірятися з кимось іншим, тут починається просто халепа і ганьба повна. Тому що ми ж не обираємо собі гірших, з ким ми міряємося, ми обираємо собі кращих, і там, де ми кращі, ми знайдемо ось мозок, так, ага, у нього ось у тої цицяндрочки, а ось у тої жопка, а ось у тої, а що я, а що я? І така навіть постава в нас, а що я? І пішли униз і все. Як там гормони будуть по кровотоку в нас функціонувати, коли ми такі скукожені усі? А якщо я і то, і то, і то, а як собі цей напрямок на крутезні результати собі здобути, прописуючи, тільки прописуючи, тому що коли ми пишемо слово, воно стає матеріальним. Коли ми його просто думаємо, навіть ми ж багато чого думаємо і не говоримо. Ми задаємо програми, але вони ще не матеріальні. Суміш бульдога з носорогом, розумієте? Тому що там щось кусочок, там щось, то мозок собі щось там налепив, там зробити хотів грозу, а получив козу. Коли ми прописуємо, там вже остаточно я хотів козу, я її прописав, я її уявив, я уявив де, коли, з ким, прописав коли, які інші системи вбудовані, які я навички для цього зараз маю, які системи мені допоможуть, що може саботувати, що я буду з цим робити. Все! Відповіді є, мозок знає, і дуже багато страхів відпадає. І це такі відкриті ворота для того, щоб ми бачили можливості, тому що можливості вони завжди є поруч з нами в просторі варіантів, але у нас начебто шори, і ми їх не бачимо. А коли ми ось цю техніку робимо, шори начебто знімаються, ми такі починаємо прозріла, бачу, чую, відчуваю, торкаюся. Тому робіть, любі мої, цю техніку. Сподіваюся, що найближчим часом я вже отримую свою грін-карту і поділюся з вами. І ця техніка, у тому числі, якщо бути остаточно чесною, допомогла і зараз допомагає мені Здобути не мрію, ціль. Це просто банальна ціль, у якої є конкретні кроки, які я роблю. Тому з радістю ділюся з вами. Буду вам дуже вдячна за коментарі та за підписку, тому що це моє одне з перших відео на Ютубі українською мовою. Мені це, як ви бачите, нелегко здається, тому я це роблю без всякої підготовки, тому що для мене є важливим поток, ось той стан, який я хочу вам передати. А щоб вийти в цей стан потоку, коли ти будеш просто по суфльору читати, воно не дасть цього стану, я не зможу з вами поділитися, я не зможу вам передати. Тому вибачайте мені за мою українську недосконалу, вибачайте за моє гикання, екання і за суржик, так буде. Але <laughs> ціль моя для того поділитися з вами інформацією, щоб ви здобули найкоротшим шляхом найкрутіші свої цілі і поставили зелену галочку «Done». Люблю вас!